Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео. На початку року я хочу поділитися з вами моїм вішлістом і тими ароматами, які я дуже хочу додати до своєї колекції. Пишіть про ваші парфумерні мрії у коментарях, а в описі ви можете переглянути, буде більш корисної інформації. Якщо вам подобається такий контент, то лайкніть це відео та підпишіться на мій канал, бо це дуже допоможе його розвитку. Ну і давайте розпочинати, звісно, з Kilian, бо я вже закохана в їх новинку Her Majesty. Тут у нас гарні ноти, трішки фруктових елементів і водянисті нюанси, якісь кремові, деревинні аспекти. І це все мені нагадує Dialogue with Venus, але мені здається, цей парфум буде більш в азійському стилі. І, чесно кажучи, Kilian завжди створює неймовірні аромати. Мені подобається, що вони задають тренд, вони створюють дуже збалансовані, але й неймовірно дорогі аромати. Тож я не можу дочекатися, щоб нарешті його вже затестити, так само, як і новинку від Tom Ford Fig Erotique, про яку ви вже могли чути, бо він вже на моєму радарі, і хто знає, чи стане він популярніший, ніж Lost Cherry. Можливо, пам'ятаєте, тоді вони випустили той фруктовий аромат, типу як лімітку, і всі збожеволіли, і зараз це один з найбільш копійованих ароматів, і хто знає, можливо, саме так буде і з інжиром. Бо існує багато ароматів з цією нотою, але загалом вони всі в однаковому, такому більш зеленому, кремовому стилі, а це неймовірно багатогранна нота, і мені подобається, що Tom Ford вирішив змінити фокус, і це начебто буде такий багатий, солодко-алкогольна інтерпретація ноти інжиру. Я відчуваю, що є потенціал війти в топ цій ноті, тож напишіть, будь ласка, чи він вас цікавить, чи подобається вам інжир в парфумерії. А продовжуючи сімейство Tom Ford, хочу розповісти вам про Oud Voyager, який я затестила. Він мені нереально зайшов, одразу сподобався, навіть надихнув мене на флоральні удові аромати, бо він такий збалансований, носиться ідеально, легесенький, елегантний, неважкий, ну просто шикарний аромат, і я дуже хочу його як скоріше придбати. Ну і, можливо, це когось шокує, я від себе такого не очікувала, але і Black Orchid від Tom Ford нарешті у моєму списку. Раніше я його не любила. Можливо, це когось образить, я знаю, що це популярний аромат, бестселер, напишіть, будь ласка, чи він у вас є, але я хочу його зараз мати як, принаймні, референс в колекції.
Він трішки занадто домінантний, як на мене, бо такий потужний, розкішний, його так просто в день не нанесеш. І я особисто отдаю перевагу типу Psychedelic Love від Initio, бо це також дуже такий пудровий, інтенсивний, квітковий аромат, там також є іланг в поєднанні з якимись бальзамічними нотами, але він для мене більш сучасний, я вже готова на повноцінний флакон, бо в мене були від Леванти, але це шикарний аромат з неймовірно гарним шлейфом, який буде дуже гарно звучати, особливо ввечері або в холодну погоду. Ну і рухаємося далі, знову повернемося до удово-трояндових ароматів. Я вам хочу розповісти про Elixir d'Amour. Мені колись Іра дала пробник. І я думала, ну, гарний аромат, але нічого такого. Знаєте, коли парфуми дуже гарно збалансовані, але немає в них перчинки та фішки. Ось так я підійшла до цього аромату, але коли розносила, божечки, це відчуття, яке він надає, це складний, привабливий аромат, який зараз вже для мене вартий інвестицій. Я не знала, чи треба він мені, чи ні, бо в мене ну стільки багато ароматів, але нічого схожого немає. Я навіть купила декілька дюпів, але вони на нього не схожі, бо це аромат начебто трояндово-удовий з фруктовими аспектами, але в ньому є якась магія. Ну і продовжуючи розвивати тему трояндово-удових ароматів. До речі, якщо у вас є якийсь фаворит, пишіть, будь ласка. От це, можливо, допоможе вам якось вийти з зони того, що ви не пишете коментарі. І це не допомагає розвитку мого контенту. І поділитися, якщо у вас є улюблений парфум з цими нотами. А я хочу Arabians Rose Leather від Montale. Бо це свіжий і легкий для носіння парфум з удом, з трояндою. Вони не нав'язливі, тут є трішки шкіри, я взагалі її не дуже люблю, але вона делікатна, тут немає нічого такого агресивного. Тож я його хочу, я думаю, буду часто його носити. Ну і вже вдогонку Oud Palao від Diptyque. Його дуже складно знайти, чесно. І він такий дорогий, але ну це просто парфум, який мене підкорив. Вау, ефект від цього анімалістичного уду з брудною трояндою, точно в моєму стилі. Це мій смак. І якщо ви знаєте якусь гарну альтернативу цьому аромату, який, напевно, так і залишиться моєю мрією, дайте мені знати, бо я все ж таки хочу Baby Cat від Yves Saint Laurent, також трішки анімалістичний аромат. Я пам'ятаю, що він мене вразив своїм пряним, деревинним, ванільним ароматом, він дуже містичний, трішки димний. Я насправді хочу більш популярних парфумів в своїй колекції, тож, як на мене, це і вартий уваги. І ще я хочу декілька герленівських парфумів, тож хотілка номер один – це Rose Amira, збалансований і загадковий трояндовий аромат без удових нот.
Він свіжий, з легесеньким, але таким, знаєте, спілим фруктовим відтінком, який, я думаю, буде ідеальним для щоденного використання. А ось Flora Bloom Absolute нагадує мені один натуральний аромат американського бренду, який дуже дорогий, я тестила його давно тому. І він чудовий для офісних подій, бо він такий більш строгий і також неймовірно дорослий, тому я буду його поєднувати з іншими парфумами. Ну і останній герленівський аромат, який я дуже себе хочу і сподіваюсь потішити на цей день народження, бо я завжди собі обіцяла придбати Angelic, ну але він такий дорогезний, що я думала, ну навіщо він мені треба, але цього року, мені здається, треба придбати саме ті аромати, про які я справді мрію, і це шикарна, свіжа, хрустка, кремово-квіткова ваніль, насправді розкішна, звучить неймовірно дорого і так само коштує. І навіть якщо я його буду пшикати два рази на рік, бо в мене є такий пунктик, коли я багато грошей на щось витрачаю, я боюся цим користуватися. Але все одно воно того варте, так само, як і наступний аромат в цій же ціновій категорії Sogno Reale від Mendittorosa. Не знаю, чи ви про нього чули, але він просто неймовірний. Такий сексуальний, анімалістичний аромат, квітковий. О, він буде шикарно звучати влітку. Як червень прийде, я одразу його куплю, навіть якщо мені доведеться їсти макарони увесь місяць, або, можливо, якісь фруктові салати. Там є ця сіра амбра, солена в поєднанні з квітами. Та ви що, шикарний аромат, просто крутезний. Менш претензійний це Дована від Sylvaine Delacourte. Такий чистий, пудровий аромат, трішки мильний, елегантний. Я його хочу на повсякдення, бо в мене все таке якесь унікальне, що мені хочеться чогось більш носибельного. І я ще недавно затестила Language of Glaciers, Imaginary Authors. Я взагалі обожнюю цей бренд, я його великий фанат, мені подобається їх артистичний концепт, і цей аромат такий унікальний, бо він також свіжий, трішки пудровий, флоральний, з нотами сосни, снігу, буску. Це так цікаво, і він мрійливий, атмосферний. От зараз ідеальний для зимових днів, шикарний, і він насправді дуже приємний. Мені він сподобався, я його хочу, так само, як і наостанок розповім вам про Pas Ce Soir від BDK. Слухайте, це шикарний фруктовий, насичений деревинний аромат з легесеньким солодким післясмаком. Як ви вже побачили, немає тут якихось відвертих гурманських хотілок в сьогоднішньому відео, бо, мені здається, минулий рік був перенасичений ними, а тут є ще імбир, який додає перчинку. Він особливий, я хочу його носити на якісь виходи або, можливо, святкові події, бо він гламурний і звучить неймовірно дорого. Але при усьому цьому, звісно, я впевнена, що цього року будуть ще нові релізи, які я дуже захочу. Але це мій орієнтир на 2026 рік. Я сподіваюся, мені вдасться придбати хоча б половину. Тож діліться вашим вішлістом у коментарях, а якщо хочете мене підтримати, ви можете взагалі купувати парфуми з моїми знижками, і в описі буде більш корисна інформація. Тож перегляньте обов'язково і залиште під цим відео величезну вподобайку, бо ваші лайки допомагають просуванню моїх відео, а підписка на канал розвитку мого каналу. Тож я вам усім дякую за перегляд, бережіть себе, донатьте на ЗСУ та підтримуйте нашого президента. Слава Україні! Па-па!